Як масово видалити товари на сайті? Одразу визначимо, що для оновлення даних в товарах вам не потрібно їх видаляти, достатньо провести імпорт з файлу з актуальною інформацією. Товари, які вже було проіндексовано, радимо не видаляти одразу, а просто поставити їм статус «немає в наявності» та відображати «ні». Це дозволить не втратити трафік, який приносили ці сторінки. Якщо все ж виникла потреба саме у видаленні товарів, зробити це можна лише вручну в адмінпанелі. Зверніть увагу, що відновити видалені товари можливості немає. Отже, у вкладці адмінпанелі «Товари» натисніть три крапки в правому верхньому куті і в параметрі «Кількість рядків» встановіть число 160. Встановіть галочку навпроти товарів, які потрібно видалити, або одну найвищу галочку, щоб вибрати одразу всі товари на сторінці. Внизу в стрічці масових дій натисніть кнопку «Інші дії. Видалити». Підтвердіть видалення та дочекайтесь завершення операції.